Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Вікторія і це погода на тридцять перше серпня. У Тернополі синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Х- Температура повітря вночі чотирнадцять-сімнадцять градусів тепла. Вдень двадцять два - двадцять чотири градусів тепла. По області буде хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла. Вдень двадцять три - двадцять п'ять градусів тепла. Всім гарного і ясного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.